Вітаю вас, малята, і пропоную пограти в гру, яка називається "Так чи ні". Уважно дивіться на екран і відповідайте на запитання: так чи ні. Олень стоїть перед ялинкою. Так чи ні? Зайчик сидить зліва від ялинки. Так чи ні? Вовк стоїть за ялинкою. Так чи ні? Лисичка перед ялинкою. Так чи ні? Білочка під ялинкою. Це так чи ні? Єнот зліва від ялинки. Так чи ні? Горобчик сидить на ялинці. Так чи ні? Які ж ви в мене молодці, малята! Відповіли правильно на всі запитання.